Друзі, привіт! Привіз ось трошки попробувати. Чоловік там на добавки сою змолотив. І соєва солома. Кину поросятам, чи вони її їстимуть. Якщо їстимуть, то привезу ще, а ні, то буде як підстилка. Так що зараз ось я і дам поросяткам, подивимося, що вони будуть з нею робити. Щось не хочете? Не воно. Ну, поки що не хотять. Ну, вони тут саме всі зайняті. Саме в них період охоти. І вони тут бігають. Цілу ніч тут хрюкали, грюкали. Їм не до їди щас. Чого ви туди позалазили? А? О, бачите, у кучу збилися. Ну, зараз піду ще другим дам. Ну, ці щось там вибирають, їдять, бо старшим не до їди. Бачите, їдять. Не дуже апетитно, ну, чмакають потрошку.
Ну, а ці в нас не заспокоюються. Одну до кнуря. Мадест бачив, робив свою справу, а це, видно, віддихає. Валяється ось у грязі. <coughs> Тут ніяк не висохне. Ну, там уже трошки підсихає. Ну, вони сюди дуже й не ходять уже, хай підсихає. Там їм краще. Зараз поїду по люцерку. Там у мене є трошки люцерки, накошу люцерки і дам хоч маленьким поросятам свіжої травички. Ух, на носа нагорнув, <laughs> дивіться, яку бульбу. Маде. Ось так. Ось 14 листопада, а в мене ще ось, бачите, є така люцерка. Вона невеличка, ну ще така нормальна. Це вже тут три було укоса, чи двічі я скосив, да, оце третій раз вона. У цьому році її посіяв. Перший раз була дуже-дуже в бур'яні вона заросша, а другий раз вже нормальна, чиста. І третій раз, бачите, яка вже є трошки піджовтіла, ну і ще трошки ми тут кілька разів можна накосити потрошку, хоч малим поросятам. Так що зараз будемо косити.
Ну, ось так, друзі, кожен день <laughs> майже. Ну, а влітку двічі на день, тільки раза в 4, в 5 більше за один укос. Ну, в принципі, влітком трава <laughs> висока, то таку саму площу, як скошиш, то якраз десь раза в 3-4 і буде більше. Ну, літом я на прицеп. І оце улітку практично оце їхня їжа. Дуже хорошо вони їдять люцерку. Ну, ось зараз, як дам, побачите. Ідіть на. Пачки. Іди. Іди. Пась, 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 ідіть на. Такі голодні. Ну, ось побачили. Ось бачите, з яким апетитом вони їдять люцерку. Прямо запихаються. Хоча й не голодні. Так що, друзі, у кого є такі свині подібні, то сійте люцерку, можна посіяти весною, без ніякого там овесу, просто так посіять уручну, взяти трошки більшу норму Там, по-моєму, 24 кілограми на гектар, а взяти 30, ну, на 10 соток 3 кілограма, там 3 з хвостиком. Посіять уручну граблями або потягати боронку, засковородить. Ну, бажано, якщо є, можна було б і каток і прикатати. Ну, якщо в кого є можливість посіяти сівалкою, то ясно, сівалкою буде легше. І перший год 3-4 укоса, в залежності від опадів, буде у вас люцерка. І головне, не треба давати дуже високої виростати, тоді вона рідкішає. А коли її така вона по коліна і скошувати, то вона розростається, розкущується і тоненька, і густенька, листочки, і свині її поїдають дуже охотно. Бачите, як шаткують аж. Зараз ще піду дам малим поросятам і кнопі. Ось і ці, бачите, як жадібно поїдають люцерку. Це для них як делікатес. А люцерка багата білками, вітамінами. Так що дуже хороший корм. А тут через півгодини не залишиться нічого. Малі бояться. Добре, хай їдять, не буду їм мішати. А на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, кому сподобалося. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. І до нової зустрічі. Пока. Слава Україні!